Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І ми сьогодні продовжуємо розпаковувати Kinder Joy серії, присвяченої супергероям D C дві тисячі двадцять третього року. Маємо вже третю палеточку таких прекрасних причудових Kinder Joy, які ми з вами сьогодні і розпакуємо. Отже, хто не дивився перші дві частинки, передивіться, будь ласка, а ми починаємо. Отже, маємо дванадцять Kinder Joy, маємо нашого помічничка ваги і розпочинаємо. Перший Kinder Joy у нас має літерацію ес один а, і тут ми маємо двадцять один ес два, вага тридцять цілих п'ятдесят шість сотих. Отже, хто нам тут ховається від нас? Ховається наш додаток жінка-кішка. Жінка-кішка, у нас її ще не було. Резиночка силіконова обов'язково. Отже, ось така жінка-кішка. Кому потрібен ку ар-кодик, будь ласка. Ось така жінка-кішка на олівчик, це додаточок. Ми маємо повноцінної фігурки у нас немає, тільки на олівчик і як брелок вона нам траплялася. Отже, маємо зачепити ось тут резиночку, щоб вона не спадала з нашого олівчика. І ось така повноцінна майже фігурка жінки-кішки у нас є. Вона в чорному костюмі, в чорній масці, чорні вушка, очі пророблені. Так, звісно, вона менше за звичайні фігурки, але це додаток, тому, в принципі, жалітися тут я не бачу сенсу. Також маю фактуру костюмчика пророблену ззаду. Ось така у нас жінка-кішка нам трапляється. Цієї фігурки ми за перші дві розпаковки не знайшли, точніше фігурки додатку. Отже, це новинка. Продовжуємо. Наступний у нас літерація ес один а, один ес два. І вага тридцять один тридцять шість. Отже, то нам тут трапляється. І тут також збірочка наша. Ми її вже бачили, візьмемо зібрану. Це у нас Харлі Квін на олівчик. Має ось такий у нас молот, який закріплюється на олівчик, а Харлі Квін у нас виглядає ось так.
І ззаду волосся і різного кольору у неї чобітки і штани. Ось така у нас Харлі Квін. Такі у нас дві дівчинки на олівчик. Наступна один ес, ес один а, точніше, п'ять ес два. Щось у нас перший ряд весь на олівчик додаточки. тридцять один нуль два вага. Отже. Ого. І тут також жінка-кішка нас чекає. Ну, ми її вже з вами переглянули. Всього дві іграшки у нас на олівчик. І тут також ес один а, п'ятнадцять ес два. Тут у нас Харлі Квін або також жінка-кішка. двадцять вісім шістдесят дев'ять. О, несподівано, а тут брелок. І такого у нас ще не було. Це новиночка у нас. Отже, ось такий брелочок з кіборгом ми маємо. На жаль, тільки наклеєчка на брелочок для... На рюкзачок можна зачепити. І ось така наклеєчка. Зараз наклеїмо і роздивимось ще раз. Ось такий у нас кіборг у вигляді брелоку. У нас такого ще не було з вами за дві розпаковочки. Ми маємо ззаду така фактура невеличка. І ось так він виглядає. Далі фігурок ще сьогодні нам не траплялося. І тут також додаток ес один а, тут двадцять два ес два. Вагу маємо тридцять два сорок п'ять, і тут нас чекає. І тут нас чекає додаток, якого у нас ще не було. Ось такий герой. На жаль, я не пам'ятаю його ім'я. Якщо згадаю, вам скажу, але поки, поки не, не згадую. Хто знає, як звуть цього героя, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось такий чорний з зеленим костюм він має і слугує підставкою для телефона.
Ось такий у нас герой трапився. До речі, це новинка, у нас його не було. Отже, ось така у нас підставка для телефону і така міні-фігурочка. В принципі, можна їх відносити до фігурок, бо тут майже повноцінна фігурка. Поповнює нашу колекцію. А ми далі рухаємося. Також у нас додаток ес один а, а тут маємо літерацію два ес два. Вага тридцять і шістдесят три. Тут нас чекає. Це у нас начебто флеш. Він також у нас був. Візьмемо зібраний. Ось такий у нас з жовтим блискавкою. Також як тримач для телефону, майже повноцінна фігурка. І тримачів для телефону три, для олівчика у нас підставочок дві, ось таких два брелока. І, на жаль, не запам'ятала кількість у нас брело, е, точніше, так, брелоків з е, Pop-It. Сподіваюся, що всі знайдемо і переглянемо повну колекцію. Також додаток, щось палетка у нас одна з додатків, шість ес два. В принципі, ми всі фігурки вже зібрали, нам залишилося тільки одні додатки. тридцять два двадцять шість має вагу. Отже, повторка, слідом уже повторна іграшка. Тут у нас також ес один а, чотирнадцять ес два і вага тридцять два нуль вісім. Тут нас чекає. О, знов третя вже підряд. Ось такий у нас улов. Продовжуємо далі. ес один а, знову у нас щось додаткове, двадцять три ес два. Має вагу двадцять вісім шістдесят три, це брелочок якийсь. Ми ще не знайшли одну, один додаток фігурку і пару брелоків. І такий у нас уже був, тільки но. З кіборгом у нас трапляється знову повторочка. Такий брелочок з кіборгом у нас вже був. Ця палетка у нас щось без фігурок. один ес один а, три ес два, має вагу тридцять два сімдесят п'ять. Це якась у нас підставка під Під телефон або насадка на олівчик. Так, це підставка під телефон з диво-жінкою. Візьмемо зібрану. Ось так вона виглядає. Схожа на суперменчика, бо має синє і червоне костюми. Але вона білявка тут, наче стіну тримає. Сюди ми ставимо свій смартфончик. І ось, ось всі наші три підставки для смартфончика ми маємо. Знайшли їх всі. Ось так і ось так. Отже, два останні шанси. Ця палетка, я так розумію, у нас тільки додатків. сім ес два. Отже, двадцять вісім з половиною брелочок. Також, на жаль, кіборг нам трапляється. І останній на сьогодні шанс. О, фігурка А два А. Маємо літерацію, і тут у нас тридцять шість ес два. Фігурки ми вже всі знайшли, але цікаво, хто нам тут трапиться. тридцять сорок сім вагон. Тут маємо флеша. Реверс флеш. Його зберемо, але вкладиш роздивлятися не будемо. Кому потрібен ку ар-кодик, будь ласка, переходьте в першу частину відео. В описі має описання. І ми там його ми розпаковували, дивились вкладиш, порівнювали двох флешів. Ось такий у нас реверс флеш є. І це остання фігурка на сьогодні. Отже, ось такий у нас улов з додатків в основному ми маємо. Через хвилину переглянемо всіх. Ось таких героїв ми знайшли сьогодні. Отже, маємо в основному додатки і дуже-дуже багато повторів. Звісно, це вже третій випуск, тому кількість повторів збільшується, але колекцію ми ще не знайшли. Ми маємо ще знайти, по-моєму, три іграшки. Отже, із новинок у нас сьогодні брелочок з кіборгом. Також у нас жінка-кішка на олівчик. І оцей чудовий красень з зеленою суперсилою, але, на жаль, я не знаю, як його звуть. Хто знає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Інші іграшки ми вже з вами бачили. І Харлі Квін у нас була, новиночка у нас жінка-кішка. Флеш – єдина фігурка, що трапилася нам сьогодні. Ну, не кожен день нам щастить знайти півколекції у палетці. Але маємо, що маємо, і розпаковуємо далі. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, а також тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення.